Останнім часом е, бджолярі скаржаться на неякісні препарати від вароатозу. Ставлять ті чи інші полоски, вони не діють або діють короткий термін. І так їх потрібно замінювати, там написано в залежності від виробника через п'ять-шість днів, там в залежності чи китайський виробник, чи там наш український, чи там інша фірма. Зараз будемо розбиратися в цьому відео, чому так. І це не стосується полосок, які відносяться до групи фальсифікату. Це відноситься до тих смужок, які у нас є на ринку, які провірені, які тестовані. На, на кожну продукцію є у нас сертифікація. І не тільки там китайську продукцію, що кажуть, немає сертифікації, і на нашу українську немає сертифікації. Це наших відомих виробників, не буду їх називати. Зараз будемо розбиратися і відповідати на питання, які мені задавали у е, коментарях. Насамперед я відповім, чим ми обробляли в цьому році нашу пасіку від вароатозу. Нашу пасіку від вароатозу ми обробили після завершення медозбору під час останньої відкачки, відкачування меду. Ми відразу ж поставили смужки на основі флуметрину китайського виробництва. Це ось така ось упаковочка Китай спільно з австралійською компанією. двадцять смужок, вони напополам розділяються, ставиться на одну бджолину сім'ю на десять рамочок по дві смужки. Це не реклама, це я кажу те, що ми використовували на своїй пасіці. Ставили на основі тауфловалінату, тобто міняли, змінювали також китайські смужки, змінювали діючу речовину. Кліщ дуже швидко розмножується в бджолиній сім'ї. Якщо раніше його цикл розмноження він був в зв'язку з погодними умовами, не було такої жари, не було такого сприятливих умов для його розвитку, він не так розвивався. Зараз він шаленими темпами розвивається. Якщо ми не будемо обробляти весною бджолині сім'ї на протязі літа, а на протязі літа в період медозбору таких смужок на основі тауфловалінату, флуметрину використовувати не можна, і на основі амітразної групи, то ми використовували щавлеву кислоту, вірніше не щавлеву кислоту, а мурашину кислоту в балончиках. В період медозбору її можна використовувати, не можна використовувати при високих температурах. Там є температурні режими. Щавлеву кислоту ми використовуємо навесні. Вірніше, можна так сказати, в ранньовесняний період, ще зимою, коли бджолина сім'я ще знаходиться в клубі і відсутній розплід. Всі ми знаємо, що користувалися раніше агробіопромовськими кацапськими смужками, це виробництво Росії. І там ми знаємо, що вароадез, до прикладу, смужки ми розривали, розриваємо, і вони такі мають такий специфічний запах ефірних масел. Так те ж саме ми бівеловські смужки беремо, розриваємо, їх не, не потрібно дуже нюхати, тому що <laughs> вдихати ці пари, тому що це яд. І також відчуваємо цей запах. Нагадаю, що флуметрин і тауфловалінат, він не має запаху. Чому беремо, до прикладу, смужки виробництва Регент Дніпропетровськ, не буду казати назву, пасічники поймуть. Відкриваємо, відрізаємо кожну полоску, а вона без запаху і може навіть бути така сух, сухий шпон. Воно то діюча речовина, вона діятиме. Як і китайські смужки рекомендують замінювати через тиждень, а те, що пишуть на других смужках, що потрібно видаляти сім'ї через тридцять чимсь днів, і вони на протязі місяця діють. Ні, це все не, не так. Смужки, що китайські, що бівеловські, хоча там всі, всі, наразі компанія зовсім по-іншому називається, західно-ветеринарна якась компанія, там їх перейменували. Вони діють перші дні, коли ми їх розставили, дуже активно кліщ сипеться, а потім ми бачимо, витягаємо шухлядки, подивитися, там два-три кліща. Чому так? Діюча речовина, вона діє. На протязі заявленого періоду вона діє. Але ефірні масла і компоненти, яким змащуються ці смужки, вони діють всього-навсього два-три дні. Для чого ефірні масла додаються в, до тауфловалінату флуметрину? Для того, щоб збуджувати нервову систему кліща. Коли вони відчувають запах ефірних масел, вони виходять із чарунок, воно їм забиває, подразнює нервову систему, вони швидше контактують з бджолою, змащуються тауфловалінатом, флуметрином і відразу ж гинуть. До прикладу, що ми робимо на своїй пасіці? Оці смужки ми замінюємо через тиждень, як і рекомендують, рекомендують виробник. Хоча перед цим нагадаю, що всі китайські смужки, ми беремо їх напередодні дня використання, беремо їх, розпакуємо, обов'язково в перчатках робимо, в захисних рукавичках, тому що пам'ятайте, що тауфловалінат, флуметрин і амітраз, він діє не тільки на бджолу, верніше на кліща, ну на бджолу також він діє, бо це хімічний препарат, а діє і на пасічника. Це будуть проблеми потім з печінкою, не дай Бог, виникнуть онкозахворювання. Також не нехтуйте, бо бачу, деякі пасічники розкладають їх, розірвали руками, воно липке, розрізали. Оці смужки, нагадаю, потрібно просушувати. Тобто, наприклад, до прикладу, завтра ми роздаємо смужки, ми їх розрізали, коробочку таку розложили десь в тіньку, не на сонці. Полежали вони до утра, утром спокійно розклали, щоб не було тієї липкості. Щоб кліща дужче подразнити, беремо любу ефірну олію чи масло якесь ефірних олій. Ми беремо пихтове масло, те, що ми використовуємо для наші відео, хто дивився, для профілактики, щоб не було нападу. Як уже напад, ми розводимо його, його зі спиртом і пробризкуємо, де там напад проходить на сім'я, то беремо просто-напросто беремо отаку ватку. Хоча це і накладно пройти всі сім'ї, ну це пів, півгодинки на нашу пасіку використовуємо. Беремо, беремо так, просочуємо ваточку. Він має такий специфічний хвойний запах. І беремо просто-напросто під на рамочки зверху. Ось беремо, положили отак і все, накрили. І проведено мною, як то кажуть, досліди.
Кліщ уже таке с- осипався два, три, чотири, п'ять і думав, що його там немає в е, сім'ї. А ложив отаку ватку із е, ефірними оліями, і кліщ е, краще сипався, тому що він подразнює їх нервову систему. До речі, можете провести досліди, такі в кого хто пасічник практик і хто, як то кажуть, вірить своїм дослідам, а не те, що напишуть в інтернеті. Е, Візьміть на десятирамковий вулик, десятирамковий чи дванадцятирамковий, неважливо. Беріть е, зверху, розложіть е, рослини, які виділяють е, тільки не на потолочину, а на, на самі рамочки. Або хто використовує сітку для збору прополісу, на сітку, якщо вона не запрополісована, розложіть е, полину гіркого, але полин гіркої ми повинні зібрати до цвітіння. Пижми можна розложити, можна розложити там різні рослини, які виділяють е, такий специфічний запах і мають ефірні олії. Розложили, і ви побачите те, що провес- проведіть досліди, побачите, що візьміть одну рамочку печатного розплоду, в якій є печатний розплід, е, от до бруска можна до бруска. Виділіть в центр, е, знайдіть рамочки, наприклад, трьохсота рамочка п'ятнадцять сантиметрів. Зробіть е, квадратик такий, можна п'ять на п'ять, можна десять на десять е, сантиметрів. І е, візьміть е, голочку і розкривайте кришечки і подивитеся, що до половини рамочки, до половини рамочки закліщованої сім'ї, з- що доверху, кліща не буде. Кліва- Кліщ весь е, ефірними маслами опускається вниз. Тому зараз е, в Києві бджолопромі розроблена є е, вощина, яка проходить зараз дослідний період. Е, Це вощина антикліщ, і там вони різні бувають е, види, різні е, по компонентах ефірних масел, які вводяться в віск і перевиробляється вощина, і вони по-різному діють на кліща. Ін- Одні діють по дослідах, ін- о- одні на одну вощину краще рої ловляться, вона не діє. Ну, це все в дослідному, як то кажуть, е, е, в роботі зараз досліди проводяться. Ефірні масла повинні бути. Я не кажу, щоб кожен пасічник е, використ... робив те, що я роблю, але в цьому році ось такий проведений експеримент, і цей експеримент вдалий, і він має е, право на життя. Щоб про- продовжити дію, гарну дію наших смужок, е, подразнюйте нервову систему кліща. На цьому я завершую своє відео. Хто хоче придбати е, отакі смужки, е, можна під відео, я вкажу, щоб не писали мені в коментарях, де замовляли, тому що постійно пишуть, телефонують, мені ніколи відповідати на коментарі, немає часу. Е, Залишу контакт Петра, з- телефонуйте, в нього є ці смужки, вже багато людей замовляли. Вони якісні, бджілки від них не гинуть, але ж дотримуйтеся інструкції. До зустрічі в наступних цікавих роликах.